Друге літо повномасштабної війни. Дніпряни обережно планують відпустки, але багато хто вважає, що відпочинок не на часі.
Ні. У мене є дача, город, я там сижу, посадила помідорчики і тим радію.
Так, так, це Одеса, мабуть, тільки, а тільки Одеса. На жаль, на жаль, тільки Одеса. Хотілося б вже в Крим, але я думаю, що не за горами.
Зараз не на часі. Після перемоги нашої вже будемо туди гуляти по повній. І оце моя така думка.
Ну, якщо вийде, то по області так, бо хочеться вже трошки погрітися на сонечку.
Планую з сім'єю на Західній Україні влітку.
Все будет происходить так в межах этого города, не больше и не меньше. Так же самое касательно и отдыха ребенка. Все вот то, что максимально приближенно к городу. Потому что здесь, наверное, самое, скажем так, одно из самых безопасных мест пока что.
Зараз такий час, що не до відпусток, якщо по-чесному.
Після затишшя українці стали частіше їздити за кордон, розповідає туроператорка. Здебільшого туристів цікавлять бюджетні тури.
Якщо брати Грецію, Туреччину а, і брати бюджетний відпочинок, причому з е, там нормальною ціною і якістю, то спокійно можна до чотирьохсот євро відпочити на двох, це за тиждень з проїздом.
Найпопулярніший напрям – Болгарія. Не тільки через доступність, а й завдяки не дуже великій відстані від кордонів України. Топ п'ять популярних країн влітку виглядають наступним чином.
Болгарія, Туреччина, Греція і Чорногорія та Хорватія.
Українці просять не селити їх разом з росіянами. Туроператор Вікторія через це орендує невеличкі готелі для своїх туристів на весь сезон.
Якщо ми співпрацюємо з якимось великим готелем, то обов'язково ми питаємо, а, чи планують вони поселяти туристів із Росії, чи ні, як вони взагалі до цього ставляться, тому що для нас це дуже принципово. Тобто ми не допускаємо такого, щоб ми з ними стикались, щоб це не портило відпочинок нашим туристам, ну і щоб не було ніяких проблем.
Інший варіант літнього відпочинку – внутрішній туризм. У Дніпрі купатися в річці на офіційних пляжах заборонено. Тож популярністю користуються одно-дводенні тури по Дніпропетровщині та Полтавській області. Там, де можна відвідати історичні пам'ятки та купатися в басейнах чи відкритих водоймах.
На два дні ми їдемо, да? Тобто в нас і килимарство, і ткацтво Решетилівки, у нас гоголівські місця, у нас Миргород-курорт, де ми, до речі, і ночуємо, і там чудовий пляж, просто чудовий пляж. Ми після вісімнадцятої години першого дня приїжджаємо туди і відпочиваємо, і купаємося, і просто по Миргороді, який дуже чарівний, і я б сказала, це достойний конкурент Трускавця, але Трускавець всі знають, Миргород ні.
На тиждень чи більше можна поїхати до Карпат і Закарпаття. Там є багато варіантів проведення дозвілля та зрідка лунає повітряна тривога.
У нас такі тури, де кожного дня ми щось відвідуємо, якусь гору, якесь там термальне озеро, або варимося в чані, або там замки, фортеці і все таке інше. Тобто у нас вони саме активні екскурсійні тури.
Варіанти відпочинку можна обрати в залежності від смаків та суми, яку готові витратити. Але не забувайте, що українці можуть дозволити собі відпочинок тільки завдяки зе ес у.